Вас вітає салон AutoMaximum. Сьогодні у нас на міні-огляді Bentley Continental дві тисячі вісімнадцятого року в дуже рідкісному виконанні на двигуні ві дванадцять. Авто у нас в кольорі Nardo Grey, має повний найт-пакет по всьому автомобілю. Так само, е, видає у нас наявність двигуну ві дванадцять під капотом невеличкий шильдик в передньому крилі, дуже красиві диски, е, в своєму помірному стилі Bentley та дуже красивий салон, куди я вас і запрошую, двокольоровий чорно-червоний. Салон Bentley Continental має вишуканий і елегантний дизайн, що підкреслюється класичними лініями кузова, а також дуже красивим двокольоровим салоном винного та чорного кольорів, комфортні сидіння з електрорегулюванням, підігрівом, вентиляцією та масажем, а також цифрова панель приладів і мультимедіа з сенсорним дисплеєм забезпечують інтуїтивне управління автомобілем. Це у нас був Bentley Continental дві тисячі вісімнадцятого року з пробігом тринадцять тисяч кілометрів. Автомобіль повністю оклеєний в бронеплівку, автомобіль має ексклюзивний колір салону, а також головна фішка цього автомобілю – це те, що в нього ві дванадцять під капотом. Він продається за ціною сто вісімдесят п'ять тисяч доларів. Чекаємо вас на тест-драйв та за покупкою цього прекрасного купе в нашому салоні AutoMaximum.